Доброго дня, мої шановні слухачі, глядачі. Подивимось, які гарні новини очікують на Україну та українців протягом цього тижня, починаючи від 13 листопада 2023 року по 20 листопада цього ж календарного року. Гарні новини. Гарні новини. Слухайте, а ми дізнаємось, що хтось здохне по домовленості, зільють якусь, або це жіночка, або це людина, ну, орки середньої ланки, командувач, когось зільють по домовленості. Це буде по змові. По змові. Людина з найближчого оточення, можна сказати, яка була на короткій нозі, з більш вагомим вищим оточенням руських командирів. Так, ще. Слухайте, тут іде щось таке розсипання на імперії. Розсипання на імперії. Ну, Російська імперія. Великої кількості чогось яскравого. Слухайте, на болотах буде літати. Будуть літати дрони на болотах. І буде загроза чомусь такому важливому, стратегічному, зірковому. Десь, може, там навіть і зірочка десь буде приліплена або намальована. Ну, в такому плані. Тут ще йдеться мова про зіркового якогось відомого керівника. Знову ж таки, тут і тут. Розсипання його влади, щось таке. Знецінення якоїсь людини з імперськими замашками на болотах. Це далеко, далека дистанція, того я й говорю на болотах. Ще. Так.
В них буде складна ситуація, в якій вони не зможуть знайти вихід того, що вихід їм буде перекритий. Вони не зможуть якось закінчити військову якусь ситуацію складну для них, з плюсом для них. Того, що або вони рукожопі, вибачте за вираження, або для них, або їхній якийсь авторитет здохне, знову ж таки, і вони підуть в розсипну, якось так от буде, знаєте. Людина, яка їх має повести за собою, вона здихає, і шлях їм заблокований, вони не знають, що їм робити. Знову ж таки, йдеться мова про якусь ключову людину, в яку все впиралося, і здихання якої призведе до принципу доміно у багатьох ситуаціях на території Раші. Ну, от якась така буде ситуація, вона от як причину зумовить інші погані наслідки. Це нас порадує. Гарні новини для України. Знову ж таки, тут буде питання вибору, як зробити так, щоб нівелювати цей силовий тиск на них. Знову ж таки, орки десь опиняться в якійсь поганій ситуації внаслідок того, що хтось з їхнього вагомого керівництва піде на концерт до Кобзона. Оцей його самовільний ухід на концерт Кобзона зумовить якісь події, які будуть наростати як сніжний ком, один на одне накладатися. Принцип доміно там спрацює якийсь. Ну, в такому плані, ну, знову ж таки, хотіла я подивитися гарні новини для України, а це в мене вийшло і як вкупі погані новини для орків.
Ну от зміни, зміни, великі зміни будуть. Неочікувані. Неочікувані. Пов'язані, знову ж таки, тут як труна висяча, бачите? Людина як муміфікована, повішаний, перевернутий. Це от застиглий стан з цією здохлою людиною в труні, яка десь зберігається. От якось ця ситуація повертається в інший бік. І це все пов'язано із здиханням цієї. Слухайте, і знаєте, що я думаю? Це буде, на мій погляд, по моїх відчуттях, оце, що здох Путін і його двійники здихають. Ось це буде як переломний момент або початок того переломного моменту, який буде розгортатися для нас найкращим чином. Ми будемо як спостерігати за цим. Але знову ж таки це стосується дохлої людини, орків. Імператор. Імператор. Розсипання імператорської зірковості. От, можна сказати, от в мене от зірка як Кремль. От щось там будуть, якісь такі новини. Ми дізнаємося про ці новини по соціальних мережах. Ну от, ось так получилось в мене. Получилось в мене вкупі гарні новини для України, погані є так, зумовлені поганими новинами з болот. Така ситуація. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!